Холодна пора року позначилася й на стані дитячих та спортивних майданчиків, які потребують відновлення. Причепурити улюблені місця відпочинку та спортивних тренувань взялися депутати жовтневої районної місті Ради. Очолив трудовий десант Костянтин Павлов, народний депутат України. Благодаря тому, що прошлий 2012 рік був об'явлений президентом нашої країни Віктором Федоровичем Януковичем годом спорту, Дніпропетровщина отримала новий імпульс в розвитку спортивної інфраструктури. И в области нашей в прошлом году появилось порядка 350 новых спортивных объектов. И, конечно же, среди них Криворожские. И ледовая арена, и футбольные поля с искусственным покрытием, новые спортивно-тренажерные комплексы. На сегодняшний день в городе Кривом Роге насчитывается более 100 детских площадок и 94 спортивных комплекса, которые находятся под постоянной заботой Криворожской организации партии регионов. И я уверен, что Работа в этом направлении будет продолжена и в этом году. А мальчишкам і дівчинкам нашого родного города хочеться пожелати, щоб вони активніше займались фізкультурою і спортом. В Жовтневому районі тільки протягом одного суботника оновлено 12 дитячих та 14 спортивних майданчиків. Дерев'яні конструкції пофарбовані, вивезено сміття. Зазнали змін і прилеглі території, які не лише прибрано, а й озеленено, висаджені кущі та дерева. Так у сквері імені Рзянкіна депутати та працівники жовтневого райвиконкому висадили молоді берізки. Здій дуже... очень. Отдыхают детей и на площадке. И вообще люди выходят сюда, чтобы отдохнуть. Поэтому ведется постоянная подсадка сюда деревьев. Здесь высадили 12 березок. Садим мы здесь только березки, потому что тополя уже отошли на второй план. І у нас сейчас в городе есть программа, согласно которой убирается пуховыделяющие растения. А садятся березки, клены, липы те, которые будут радовать наших жителів своїм прекрасним видом. Я обращаюсь ко всіх жителям Жовтневого району і нашого прекрасного міста. Підключайтесь к этой прекрасної инициативе. виходьте і делайте добро, то, щоб можна було прекрасно у нас в місті сказати, що ми живемо в благоустройному і красивому місті. У планах і інші перетворення, так, наприклад, відкриття у сквері пам'ятника воїнам афганцям. Здесь, крім цього, вопрос при підтримці Константина Юрійовича Павлова об, е, проєкту. Именно воинам-афганцам в этом сквере. Потому что здесь сквер имени Рзянкина. І будь-які красумісним пам'ятник, тому що в жовтневому районі пам'ятника афганцам ніто. От ми зараз розглядаємо этот вопрос. Подібні акції з благоустрою проходитимуть регулярно. Так, на 20 квітня заплановано загальнообласний суботник присвячений дню благоустрою. Втім, для того, аби облаштувати територію біля власного будинку, не обов'язково чекати на подібні заходи. Достатньо просто бажання і декілька годин праці, результати якої напевне радуватимуть усіх.